Забетонували нашу вже першу захватку монолітних стін підвального приміщення, знімаємо опалубку і вже перестановляємо на другу захватку підвального приміщення. У нас буде складатися нове підвальне приміщення з двох частин. І, як бачите, вже зробили проєм в існуючий будинок. Ось таке підвальне приміщення буде в нас в майбутньому. Два нових і врізаємося в існуюче. Опалубка у нас використовується Пері, дуже якісна. Як бачите, ось дуже класний результат ми отримаємо після бетонування. Гладенько, все чистенько, без тріщин, без ніяких пор. Суперово просто. Ось такий проєм уже вирізали в існуючому фундаменті, усилили, розварили. Все шикарно. Зараз зробимо нове бетонування нових стін, об'єднаємо, зробимо плиту перекриття і буде просто супер. Ось такий вигляд має на сьогодні наш будівельний майданчик. Продовжуємо будівництво в місті Черкаси підвального приміщення з монолітних стін та монолітне перекриття.